Андрій Володимирович Редько – уродженець села Собичеве Шосткинського району. Йому 54 роки. Чоловік нещодавно повернувся з російського полону, де він був більше 2 років. 19 березня 2025-го його обміняли разом з іншими українськими військовими. Чоловік нам детально розповів про свій шлях на російсько-українській війні. Коли почалось повномасштабне вторгнення, він не зміг залишитися осторонь і став на захист України добровільно.
28 лютого 22 року я пішов охороняти село. Собрались ми і пішли. Охороняли село, потім поїхали, собралась нас вже рота, да, чотири підрозділи. Ну, стали їздити ми по блокпостах, охороняти. Перший блокпост був на Чернігівщині, Сумщина і Чернігівщина. Там відстояли тиждень на блокпостах, потім приїхали, копалися тут між Маковим і Гамалеївкою. До 20 травня пробули там, потім здали автомати тут у Шостці, ще декілька днів походили удвох з Сергієм майором, поохороняли село. І 24 мая поїхали на Київ, відправили нас на Київ, президентський полк, типа було, так скажемо.
Потім визначена група військових вирушила на Західну Україну, аби пройти спеціальну підготовку для виконання завдань в зоні бойових дій на Донецькому напрямку.
В зоні бойових дій я появився 28 июня. Я був водій-електрик. І почались бойові дії. Прильоти йшли регулярно. Один танк відстрілявся, їхав, виїжджає другий. Ну, мінялось так, гради, мінометки. Село було, Виямка називалось, ну, там жила одна бабка. Вона була поранена, ми з друзями ходили, носили їй їсти, перематували.
Згодом з Донецького напрямку від Соледара підрозділ, у якому ніс службу Андрій Редько, перекинули на Харківщину.
Спочатку вибили їх з-під Харкова, йшли в наступлення. Тоді хорошо получалось, йшли швидко. За 2 неділі з Харківська, з Малої Рогані ми перебралися на Куп'янськ. Гарно було наступ. Ну, все получалося. Це було десь август, ну, начало сентября, я точно не пам'ятаю. Ну, тепло було, жарко. Тоді получалось гарно. Подкинули трохи БК. Потім призупинилося воно трохи. Вибили їх з Куп'янська, швидко вибили там якось. Не встигали переїжджати. Тікали. В Харківському напрямку. Ну, тормознулися, вибили їх з Петропавловки, це Харківська область, йшли вперед. Потім вони тормознулися, вони десь стали на Вільшані. Ну, так, в Україні ще вони були, ну, на нашій стороні.
Ну, тормознули. Зима, ну, знаєте, плавучки починаються такі.
Поки не було дуже активних бойових дій, Андрій Редько випросився у відпустку і взимку 2023 року приїхав додому, у рідне село. Це було востаннє, коли він бачив рідних за 2 роки.
Я поїхав сам на машині туди, ну, не сам, а з побратимом з Ромни, завіз його. Приїхав, ну, тут Олексій Романько каже, що надо, да, каже, нічого, так поміг перебути машину. Коли їхали назад, доїхали вже ми до Куп'янська. Завіз я побратиму, заїхав на блокпост ще, бо повну машину волонтерки вгостив хлопців. Заїхав у район Петропавловки, заїжджав я, точка нова була, ну так, примерно я орієнтувався, два рази був там. Заїжджав без світла, а ми вже там стояли десь, ну, пару кілометрів, може менше, від русських, від наших. Їхав, їхав, наверное, рискала група. Или, може, з этого прилетіла мені в машину. Коли я вже прийшов в себе, було вже пізно. Ну, до цього я, <clears throat> хлопці вже на виручку, звісно, спішили. Я позвонив, що мені останні слова, кажу: "Хлопці, не їдьте сюди, все одно мені вже", ну, я матюком висловився, кажу, "бережіть себе". І 7 ранку ми вже оборвався зв'язок. Прийшов я в себе вже, ну, поранення ми такі для мене не тяжелі, <laughs> але не тяжелі. Права сторона сліпой, глухой на цю сторону, плечовий, нога, полон мене взяли чечени. Очнувся в якомусь чулані в селі, ну, приблизно так хата, якийсь чулан, очі зав'язані, стяжки. Кажуть: "Ти в полоні?" Да, я кажу, вже примерно поняв, де я. Все позалипало, погано, крові багато потеряв. Ну, і мені тоді не до крові було. Попросився в туалет, вони вивели, попить дали.
Це був тільки початок тяжких випробувань на шляху нашого земляка. Він пробув у полоні 2 роки і 2 місяці. Андрій Володимирович розказав моторошні подробиці перебування в російському полоні. Ми вже готуємо цей матеріал, який має побачити кожен, аби знати, через що доводиться проходити нашим відважним захисникам.
Все буде добре.